Вітаємо, друзі! Вітаємо вас з 2023 роком і вітаємо з тим, що ви дивитесь новий випуск книгарні на D1. Я нагадаю, це Мілана Іцкович, я Іванка Агамірзоєва. Це ми не забули вже добре. І яку книжку, Мілана, ми сьогодні будемо читати?
Сьогодні ми будемо обговорювати таку книжку, як «Любов, дідусь і помідори». Дуже така незвичайна і приємна книжечка.
І любити можна все.
Так.
Любити любов, любити дідуся і любити помідори.
Так, авторкою є Наталя Ясіновська, українська письменниця, перекладачка та літературознавець. Народилася 14 березня 1980 року в місті Черкаси. Закінчила бакалаврат і магістратуру за спеціальності теорія, історія літератури та компаративістика. Це одна з галузей літературознавства у Києво-Могилянській академії. Працювала літературним редактором у жіночому журналі. Почала писати у 2009 році після переїзду до США, де перебуває і наразі.
Ну, що ми можемо сказати? Книжка класна. Мені вона сподобалася, я отримала дійсно задоволення. Що у нас є? У нас є дівчинка Олеся, і ми бачимо, що вона живе з бабусею та дідусем, бо її мама вже давно поїхала на заробітки в Америку, але вона працює там не дуже легально, тому просто так приїхати у гості вона не може, бо її потім не випустять назад. Тому вони з нею спілкуються скайпом, телефонами та за допомогою інших гаджетів та інтернету. Олеся вчиться в школі. У Олесі є подруги, є друзі, вона дуже відкрита дівчина, вона хороший друг, можна сказати, і так. Вона має дуже класну школу з дуже класними вчителями, тому що там кожен вчитель особливий по-своєму. І до них приходить у школу новий вчитель зарубіжної літератури, який за віком не набагато старший своїх учнів, а це 8 клас, бо він студент. Він студент і він дуже круто викладає зарубіжку. Він не просто примушує дітей читати шкільну програму, він пропонує розширити своє коло знань, своє коло книг. Він пропонує книги на вибір. Він пропонує не тільки книги, але й комікси.
До того ж не електронні, а сам видає.
Так, він вважає, що електронні книги або треба купувати, ні в якому випадку не піратити. Якщо ви купили, то це добре, але книжка то є книжка. Це дуже круто.
Не заміниш нічого.
Так. І ми потрапляємо в таку ситуацію, що у Олесі захворів дідусь.
Дідусь захворів на страшну, але знайому всім хворобу, на жаль, на рак. І ми бачимо, як дівчинка все це переживає. І ми бачимо, як вона доросло себе веде, тому що вона не просто допомагає своєму дідусеві, переймається за нього, постійно хвилюється, вичитує щось нове. Але вона вчить свою бабусю тому, як треба жити з дідусем. Бо бабуся вирішила, що дідусь заразний, в нього має бути окрема чашка, окреме мило, окремий рушник і все це. Олеся їй показує статті з Вікіпедії, різні медичні докази, що ні, рак – це не така хвороба, якою можна заразитися від іншої людини. Це хвороба, яка навпаки має об'єднати людей навколо хворої людини, щоб допомогти їй і допомогти. Звісно, вони не можуть фізично якось вилікувати, але емоційно, що дуже важливо, вони можуть допомогти. Бо якщо людина емоційно стабільна, не впадає у відчай та у депресію, організм набагато краще сприймає лікування той медичне. Це вже дуже багато доведено дуже різними, різними науковцями, що так, емоційний стан дуже важливий. Ми бачимо в цій книзі і такі прояви якогось кохання, і прояви підліткової нестабільності, <laughs> і прояви дружби, і, що головне, це прояви самосвідомості дітей. Мені вона дуже сподобалася. Я не могла від неї відірватися, я її за один раз прочитала, тому що мені було цікаво, що ж там далі, що ж там далі буде відбуватися. І там все дуже чітко. Ми бачимо, як жила дівчинка, просто як жила дівчинка, як жила дівчинка з проблемою в сім'ї, як жила дівчинка у школі, як вона співіснувала зі своїм оточенням, як ця дівчинка вирішувала ті проблеми, які на неї звалювалися. І, взагалі, ми навіть там побачили хеппі-енд дуже класний, декілька хеппі-ендів.
Навіть декілька, так.
Я у захваті від цієї книжки, тому я вже з нетерпінням жду, коли ми будемо виставляти бали.
Мені також дуже сподобалась книжка, бо вона легка, вона дуже сучасна, вона сприймається легко, особливо для нас, підлітків.
І навіть хвороба пояснюється, навіть підлітки зрозуміють, що, де і як. Це дуже круто, доступними словами все пояснюється.
Так, мені ще дуже сподобалось, що цей новий вчитель, який прийшов, він не просто так, ось вам матеріал, ось вчить і все. Він вирішив зробити щось таке новесеньке, і у школі зробили такий сайт, куди діти могли щось від себе там постити так анонімно.
Вести анонімні блоги, так, дуже круто.
Так, хтось там виставляв якісь так, світлини, себе виставляв, хтось розповідав про свою домашню тваринку, про собачку хтось там писав, одна з однокласниць нашої Олесі, головної героїні.
Світлини, що він робив. Так.
Ось.
А комікси як малювали?
Там комікси – це взагалі окрема тема.
Так, топ цього блогу рейтингу.
Я взагалі закохалася у цього малюватора. Це був нік чоловіка, який писав, так, восьмикласник.
Там хлопчик, восьмикласника.
Там є дуже багато порад для підлітків по здоровому образу життя, про усілякі психічні поради, як справлятися з труднощами, зі стресом, з проблемами, які на тебе навалилися, там, з усілякими, з усім взагалі, з усім, що відбувається.
Зі стресом, з труднощами. Взагалі, з усім, чим стикається підліток.
Так, там, от якщо навіть себе не побачиш у головній героїні, ти побачиш себе у якомусь з інших персонажів, бо про них також немало було сказано, навіть про того самого малюватора. Про кожну з подружок було, нашої Олесі також було розказано, що вона, хто вона, чим вона займається, як живе, чим надихається, які в неї хобі, які заняття.
Так.
Хтось 100% себе знайде там.
Так, тому що характери абсолютно різні. Від спокійної, врівноваженої Олесі, такої от відкритої та турботливої, до депресивного хлопця, який її переслідував і погрожував самогубствами і всім іншим. І я розумію, що такі підлітки також є, але нікуди від них не дінешся.
А ще мені дуже сподобалось, що взагалі не було такої підступності у взаємодії з однокласниками. То багато хто каже, що ось я випустився зі школи, і я вже не хочу навіть нічого спільного мати зі своїми однокласниками, бо хто вони взагалі такі?
Так.
У нашого ж класу, ну як у нашого, у класі нашої Олесі, були всі такі дружні відносини, вони як одна родина. Навіть коли хтось там шуткували вони всі разом.
Не по злому шуткували, а дуже з гумором шуткували навіть так, що ті люди, з яких шуткують, також сміялися з тих жартів.
Так. Так, там не було якогось такого зневаження один над одним. Там просто, ну, навіть не висміювались навіть такі риси неприємні.
Приниження, не, нема.
Просто людині так ніжно, акуратно показували на якісь її недоліки.
Так.
Дуже сподобалось, бо все-таки як треба.
<laughs> Так. І, мабуть, в тебе є якісь цитати. Я навіть цьому впевнена, що вони є.
Звісно, є. Я знайшла аж дві.
Аж дві.
Є одна цитата, яка влучно описує мене.
Давай.
Запізнюються завжди ті, хто живе найближче. Я до своєї школи живу дуже близько, <laughs> мені дійти тут 7 хвилин, але я виходжу пізно, дійсно пізно. Я не затримуюсь, не запізнююсь навіть, але я розумію, що мені тут дійти дійсно декілька хвилин, а можна вийти чуть пізніше.
Ну це взагалі це зручно, коли все біля тебе.
Ну, звичайно. А ти гадаєш, чому найдорожчі квартири в тих містах, де поруч тебе супермаркет, школа, лікарня, і дитсадочок і стадіон?
Так.
Це найелітніше місце.
Оце
І ти всюди запізнишся.
там, де я живу. Так.
<laughs> Ну, всяке буває в житті. Я тепер так цитата.
Так, ти.
У мене ось така. Іноді людині достатньо виговоритися. От тільки треба, щоб поруч був хтось, здатний підштовхнути до розмови, не поверхневої, а відвертої, і вислухати. Дуже важливо мати людину, якій ти можеш розповісти те, що тебе тривожить. І головне було, що ця людина не пропускала повз вуха те, що ти говориш, тому що навряд чи ти потім будеш цій людині відкриватися, щоб вона тобі вислухала. І дуже круто, якщо не просто вислухає, ще й порадою допоможе. Ну, це дуже важливо. І якщо у когось є така людина, їх треба берегти, як не знаю, як зіницю ока. Насправді дуже мало людей, які вислухають і підтримають. Ми живемо не в дуже прості часи, і важко слухати про чужі проблеми, коли в тебе є свої, але треба розуміти, що проблемами можна ділитися. Просто з друг з другом розкажіть, вислухайте, зрозумійте, і тоді, звичайно, стане легше. І дві голови завжди краще, ніж одна, можливо, якось ці проблеми і можна буде вирішити.
Так, мені дуже сподобалась така цитата, як «Люди не завжди говорять про те, що їх хвилює. Частіше вони про це мовчать». Знаєш, нас інколи таке щось їсть зсередини, і ти розумієш, що це якось і проблема, але ти не можеш її нікому довірити.
<laughs>
Ти повинен з нею так би, її подолати сам. Але у цей момент саме потрібно, щоб хтось коло тебе був, і ти зміг комусь виговоритись, як ти і сказала, дві голови краще, ніж одна, щоб ви змогли обговорити цю ситуацію, щоб якісь там дії до вирішення проблеми, якісь, може, тобі дадуть поради, а може, ви взагалі закинете це.
Так. Може, ти сам прийдеш до якоїсь думки, коли будеш проговорювати вслух свою проблему, поясняти її комусь. Бо коли комусь щось поясняєш, такий точно.
До речі, у більшості випадків, коли ти саме висловлюєш свої думки, висловлюєш те, що ти відчуваєш, а проблеми відразу стають набагато меншими. І ти розумієш, що це взагалі не проблема.
Так. Так, тому
Це немає нічого складного тут вирішити буквально декілька хвилин і все. А ти там, я не знаю, декілька днів сидів, ламав голову, що ж робити. Тому потрібно висловлювати свої думки і бажано якомусь рідній людині.
і не закривайтеся, коли вам намагаються щось розповісти. Будь ласка, вислухайте людину. Хоча б можете не допомагати, але не робіть вид, що вас там немає, коли вам щось розповідають.
Так,
Слухайте, коли до вас говорять.
не потрібно знецінювати проблеми інших, бо, мабуть, ти і є та єдина людина, котрій Можуть виговоритись так.
Так. Довіритися, звичайно. Отже, я гадаю, можемо зараз вже рахувати, скільки ж балів у нас буде заробляти ця класна книжка. І почнемо з головного героя. Що ти скажеш про Олесю?
Головний герой, дівчинка дуже доросла для своїх років. А коли їй було 8, десь коло 8, її мати поїхала до Америки заробляти гроші. Звісно, вона це зробила заради доньки, але доньці тоді вона хотіла уваги. Тата в неї не було.
Він ще до народження помер її.
Так, до народження помер. І в неї залишилась лише бабуся та дідусь. Ну, і ще подружки, там і потім з'явився ще один дуже добрий друг.
Так.
А дівчинка дуже по-дорослому ставиться до того, що вона робить. Вона намагається якось так покращити настрій своєму дідусю, хоча б розуміє, що йому зараз складно, і їй також складно, бо вона, коли бачить, що дідусь вже більш не такий весільчак, який раніше був, вона розуміє, що щось не так.
І використовує сміхотерапію.
Але все ж таки, намагається покращити настрій своєму дідусю. Вона дуже добре ставиться до бабусі, вона не теліпає її по всяким там проблемам. Вона намагається сама вирішити те, що в неї сталося. Бабусю вона сприймає як якусь таку добру людину, яку не можна дратувати взагалі. Дуже гарна героїня, тому поставлю 10.
Знаєш, я також їй поставлю 10, тому що це героїня, з якої можна сміливо брати приклад. Будь-який приклад, як гарної дитини та онуки, як гарної подруги, взагалі як учениці навіть. Вона хороша, вона намагається навіть не просто все робити правильно, а все робити від серця. І серце в неї дуже добре, дуже велике. І це дуже добре. Ну, рідко коли можна брати приклад саме з головного героя, з усіх його вчинків, а тут саме так, вона гідна отримати 10 балів. Тому я також ставлю 10. І далі у нас найголовніша частина, як ми завжди кажемо, книги – це сюжет.
Сюжет. Сюжет – це дуже приємний сюжет і саме наближений до... Чому наближений? Він і є, передає реальне життя підлітків. А саме підліткам буде 13-14, ну і, мабуть, більше років приємно почитати цю книжку, тому що саме описуються події, які відбуваються в такому віці. Ти розумієш, так, вони не якось там, ніякої там магії, коли ми з тобою читали якісь там ні містики, просто реальне життя в всьому його проявленні.
Справжній абсолютно. Так, ні містики, нічого.
Просто життя, просто дівчинки, там у всіх є якісь проблеми. І саме ця книжка вчить, як можна подолати проблеми, не закриваючись у собі, як взагалі можна вирішити все, що відбувається. Немає невирішених справ.
Так, я цілком погоджуюсь, я ставлю 10.
Тому 10.
Мені сподобалося те, що ця книжка повноцінна. У нас розказується історія Олесі як дитини в родині, як вони там живуть, що у них там відбувається. Ми бачимо її у школі, як там все відбувається. Ми бачимо її з друзями. Ми бачимо її в усіх сферах життя. У книгі абсолютно логічно йде такий плин часу, ніщо нікуди не перескакує, все дуже рівномірно, дуже легко сприймається, наче ти такий на лодці пливеш десь по такій плавній, повільній водичці. Все так, як треба. І тут є абсолютно логічне завершення, яке мені сподобалося. Тому, звичайно, 10. І останні у нас ілюстрації. І ми можемо сказати, що ілюстрацій в цій книжці як такових немає.
Ілюстрації.
Тут є комікси, які в цей анонімний блог шкільний малював малюватор. Комікси на вчителів, на однокласників, вони смішні, вони не образливі, вони класні, вони зайшли як дітям, так і вчителям. І ми бачимо тільки ці комікси. І є обкладинка, де ми можемо познайомитися з Олесією. Вона дуже класна, дуже спокійна, в таких нюдових тонах, вона така м'яка, приємна. Але от мені воно нібито і є, нібито немає. Я розумію, що це сучасна така вже книжечка, але б могли там пару картиночок якихось дати. Тому я ставлю 7.
Я також, мабуть, поставлю 7, тому що малюнки взагалі можна і вважати, що вони були якісь такі не дуже потрібні, тому що сюжет дуже захопливий і він дійсно поглинає тебе от від самого початку до кінця. Але, знаєш, я б також хотіла щось таке от прям тепле, тому що описуються в книжці приємні події, ну, приємні взагалі ситуації.
Так, і приємно читати виходи з неприємних ситуацій в цій книжці.
Так. Так. Сюди б дуже гарно підійшли б ілюстрації, пам'ятаєш, зі снігової сестрички.
Боже, так.
Такі усі ніжні, такі теплі.
Мені б хотілося побачити дідуся, як він виглядає, і бабусю.
Так.
Мені б хотілося побачити ті помідорчики, які Олеся спочатку вирощувала на балконі, а потім вже, щоб на дачу посадити.
Оті тістечка, які вона їла у кафе, так.
Ті тістечка, так. Так, і там такі класні, я коли читала, і Наполеон, і чизкейк, і тірамісу, і стільки вона там всього переїла, я думаю, ох, Олеся.
Так описують прям.
Ах, <laughs> дуже смачна також книжка.
Так. Але, ну, малюнків було небагато, але комікси я почитала з задоволенням. <laughs> Так.
Тому 7, так?
Тому 7.
І зараз ми все підрахуємо.
Отже, шановні, ми підбили підсумки. І зараз Мілана нам розповість.
У нас вийшло у сумі 54 бали, у мене 27 і у Іванки 27. Це на моїй пам'яті один з рідких так моментів, коли в нас з тобою бали зійшлися.
Рідких моментів. Так.
Тобто вони однакові, там не 27-28, як завжди. Тому що в нас в останній час дуже багато, дуже часто так стає, що один бал вирішує між нами якусь таку нерівність робить, а тут саме такі от прям приємно.
Так. А тут клас. Ну, і головне, що книжка набрала по сюжету 10 з 10, тому, звичайно, ми її рекомендуємо читати. І зараз ми ще, не ми, Мілана, ще нам порекомендує 3 класні книжки.
Перша книжечка під назвою «Війни в середу». Захоплююча і дотепна розповідь про життя підлітка протягом одного навчального року. Скільки відкриттів, виявляється, може вміститися у 10 місяців. Втікачі щури – це не страшно, Шекспір – це не нудно, а ще приїзд коханого бейсболіста. Роль у виставі і перша любов. Події відбуваються на тлі війни у В'єтнамі на дворі 1967 рік. Автором є Гері Шмідт, американський автор художніх книг для дітей та молоді.
Круто. Ну,
Тобто навіть якщо книга події не відбуваються у сучасних таких роках, але дійсно описано дуже класно.
але цікаво дізнатися, що там і як там. Клас. Треба взяти на замітку.
А друга книжечка під назвою «Дівчата з 13-ї вулиці». Вічна похмура Агата, легковажна Клаудія і стара відмінниця Зося – однокласниці, але не подруги. Занадто вони різні. Та несподівана доля зводить дівчат разом. Вони отримують незвичне завдання – читати вголос їхній однолітці Магді, яка лежить у комі після нещасного випадку. Вражена Агата розуміє, що ця дівчина і є таємничою незнайомкою, яка віднедавна постійно їй снилася. Своїми здогадами вона ділиться із Клаудією та Зосею. Тепер у них є спільна мрія – Магда мусить прокинутись.
Круто. Люблю такі містичні історії.
Дуже.
Знаєш, у мене тільки що слухала, і там Магда, Агата, а якщо відміниться, то зразу Зося. Я нічого не маю проти ім'я Зося, але та за що? Ну чому Зося?
Щось таке.
А хто ж написав цю книжку?
Так. А книжку написала польська письменниця, журналістка, театрознавець та сценарист Малгожата Гутовська-Адамчик. Вона
А Зося хороше ім'я, я беру свої слова назад.
також авторка є автором численних романів для дорослих і молоді, тобто знову таки саме для таких підліткового віку.
Прикольно, треба прочитати.
Так, ну і
Ну, містику взагалі я люблю, тому окремо дякую від мене.
саме з такими іменами. Так, ну і третя книжечка під назвою «Усі ми з молекул».
13-річний Стюарт – обдарований підліток з мегарозвиненими розумовими здібностями, але в нього не все гаразд із соціальними навичками. 14-річна Ешлі – зірка шкільної тусовки з блискучою зовнішністю і геть не блискучими оцінками. Їхні світи ось-ось зіткнуться, адже Стюартів батько та мама Ешлі вирішують жити разом. Стюарт намагається бути на 89,9% щасливим, а Ешлі на 110% у шоці. Зведений брат Ботан може загрожувати її статусу у школі, а вона до того ж мусить приховувати від однокласників справжню причину розлучення батьків. Ешлі та Стюарт цілковиті протилежності, але все ж таки в них є одна спільна риса – вони, як і всі, складаються з молекул.
Круто, обожнюю такі історії. Це, знаєш, наче сценарій до якогось американського фільму, де стикаються дві протилежності, які не просто стикаються, а змушені співіснувати. Це дуже круто.
Так. І потім десь у кінці в них якийсь такий суперконтакт налагоджується, і вони і жити один без одного не можуть.
Так, і вони один за одного там горою.
Я також обожнюю це таке читати. Авторкою є Сусі Нельсон, канадська письменниця для дітей, підлітків та молодих людей. Тобто, знову ж таки, саме це все створено для підліткової аудиторії.
Ну, знаєш, у нас з тобою так багато підліткових зараз саме книжок, все менше і менше казок, ми все більше переходимо до чогось такого серйозного.
Серйозно.
А ну я не скажу, що у нас такі всі серйозні книжки, деякі бувають, ну, взагалі дуже наївні та такі простенькі, але кожна з них несе в собі якусь головну ідею. Це дуже класно. І класно, коли нам вдається її знайти. І я маю надію, що наші глядачі також для себе знаходять щось у кожній книжці. І вони можуть про це писати нам у коментарях на Facebook або на Ютубі. Ми будемо чекати на них і, звичайно, можете рекомендувати книжки. Лише не забувайте, вони мають бути українською мовою. Це можуть бути як українські автори, так і європейські письменники. Тому, будь ласка, коментарі відчинені, пишіть все. І я нагадаю, я Іванка Гамірзоєва, це Мілана Іцкович.
І на все добре.